Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський спортбайк Kawasaki Ninja 400. Мотоцикл 2020 року, без пробігу по Україні. У відмінному технічному та візуальному стані. Прибув з Японії з невеликим пробігом по Японії. Оглядаємо більш детально технічний стан. Розпочнемо з передньої резини. Рік випуску 24-й. Стан відмінний. По диску зносу немає. Всі мітки присутні. Колодки норма. Пильники вилки без зауважень. Стан радіатора відмінний. Присутня система АБС. Також всі мітки на місці. Зауважень по пластику немає. Пластик без подряпин та пайки. Оригінальний окрас. Оптика в гарному стані. Без сколів та зауважень. Пластик також. На склі є невелика потертість. Так, по правій частині по пластику є незначна косметика. Також на сірому елементі. Загалом все у відмінному стані. Всі мітки присутні. Нічого не крутилося, все в стоковому стані. Задня резина також 24-го року. По диску зносу взагалі немає. Колодки відмінний стан. По лівій частині без зауважень, без косметики. Всі мітки присутні. Сидіння, бак, все у відмінному стані.
Оригінальний пробіг по Японії 10 265. Також є відмітка. Двигун працює без жодних нарікань. Рівень антифризу норма. Кому потрібна якісна надійна японська техніка, телефонуйте.